Привіт, друзі! Дякую, що ви зі мною. Залишайтеся обов'язково до кінця, бо сьогодні ми будемо пекти неймовірно смачний, соковитий, вологий, дуже ніжний, дуже м'який, мегашоколадний торт на швидкоруч, без міксерів, вагів і ще там чогось. Це дуже просто, швидко, а саме головне, неймовірно смачно. Ну що, починаємо? І так, 2 яйця, неповний стакан цукру, дрібка солі і все це перемішуємо. Обережно. Стакан кефіру, грамусю ванілі, чверть стакана олії, ну, десь 60 мл, 1,5 чайної ложки розпушувача, у мене домашній, як робити, я вам вже показувала, ну, дві покладемо, пів чайної ложки соди, стакан борошна, 3 столових ложки какао. І все перемішуємо. На приготування цього торта ми з вами потратили 5 хвилин. На все, щоб висипати і об'єднати. Все, отакий простий і легкий буде наш тортик. Все. Беремо любу ємкість, форму, яка у вас є, противень, і завантажуємо торт. Випікаємо одним коржем, а потім будемо ділити його. Все. Все дуже легко і просто. Ставимо наш торт у духовку, розігріту до 180, випікаємо 35-40 хвилин, в залежності від вашої духовки. І так, поки наш корж печеться, ми робимо крем. Беремо варену згущенку. Ого. Так, згущене молоко варене 8,5%, 500 грам. Ось така. Вона у мене дуже густа, тому будемо додавати сюди ще сметану. Сметана у мене 20%. Ось так. Прямо цілу банку. Тут у мене 300 грам. 300 грам сметани. Не беріть не менше жирність, ніж 20%. Так, і все, збиваємо це міксером. Ось до таких піків ми збиваємо наш крем, бачите? Оце вже крем готовий майже. Все, за 2 секунди ми зробили з вами, гляньте, який крем. Бачите? Просто вищий клас. Оцього може бути досить. Але я хочу додати ще горішки, які я підсушила і подрібнила. Ось. Це буде торт просто казковий. Ви можете цього не робити.
Але мені так ще смачніше. Дивіться, у кого алергія може на горіхи, не додавайте. А взагалі-то у кого нема, це безпроіграшний варіант. Це дуже смачно. Горішки любі, я додала волошські. Ну, ось минуло 35 хвилин, ось наш тортик, гляньте. Нереально пухкий, м'якенький, просто вищий клас. Все, хай стигне і далі будемо різати. І так, ділимо наш тортик на дві частини. А перш ніж на дві частини поділимо, ми його ось отак по бокам трішечки вирівняємо. І це піде на крихту. Ось стільки буде у нас на крихту. Ділимо на дві частини, можете на три. Я розділю на дві. Боже, він такий вологий. Цей торт не потрібно пропитувати, бо він вже мега вологий. Гляньте, яка краса. Опа, подивіться, бачите? Просто краса. Все, хай остигає. І так, збираємо наш чудо-торт. Крем збалансований. Гляньте, який густющий. Ну, в общем, що вам хочу сказати? Ви обов'язково повинні приготувати цей торт. Це найсмачніший торт, який тільки існує. У мене багато рецептів, на каналі є тортів. І я роблю, є улюблені, ну вони всі по-своєму дуже гарні. Ну, повірте, це найшвидкий торт, який можна тільки уявити. Просто, мгновенно і без всяких зусиль, без міксерів, без блендеру, без вимірювань там особливих. Раз і все. Це дуже смачно. Так, накриваємо. Просто нереально вологий. Так. І покриваємо з цієї сторони щедро кремом. Ви ж бачите, який крем. Тут крем тільки, що значить. А коли ви спечете коржі, ви зрозумієте, які вони смачнючі. Його так намазав і вже можна їсти, бо він дуже вологий, смачний нереально. Так. Тепер беремо крихту, яку ми зробили, і обвалюємо наш тортик ось так з усіх боків. А зверху я присипаю, можна так залишити. Хочу присипати ще горішками. Отак. Неймовірно смачнючий торт. Ось такий. Ми зробили, ну, дуже швидко. Він найдовше, що тут було, це випікання. Годину стабілізації у холод. Дивіться на цей шедевр, який у нас вийшов. Ну що, пробуємо. Боже, гляньте, як легко це робиться.
Такий м'який, що просто не передам. Ви тільки подивіться на цю красу. Вам видно? Гляньте. Це казка. Гляньте, який м'який. Ви бачите, як я це легко роблю. Соковитий, м'ягусенький. Горішки. Крем. Коржі вообще супер. Ну, в общем, щоб ви розуміли, вам треба срочно зробити цей торт. Ви тільки гляньте, ви бачите? Цей торт дуже схожий на торт Буратіно або Снікерс був, у нас продавався колись. Ну, то есть це любов з першого укуса. Діти так точно такі торти люблять. Та й дорослі. Тому готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте обов'язково. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого. Напишіть, будь ласка, звідки, з якої країни ви мене дивитесь. Мені дуже буде приємно. До нових смачних зустрічей!